Добрий день! Сьогодні у нас, можна сказати, таке як повтор рецепта, але будемо удосконалювати наше смачненьке м'ясо. Зараз покажу, що будемо готувати. Повірте, це дуже смачне і дуже корисне м'ясо. Поїхали, покажу. І так, що ми маємо? Маємо ось такий невеличкий шматочок м'яса. Тут у мене півтора кілограми. Маємо один томат. У нас часничок, морковка і одна цибулинка грамів триста. Що ми робимо? Також нам потрібен кетчуп, ваш улюблений, і трішки гірчички. Також ваша улюблена. Нам сьогодні знадобиться, давайте покажу. Беремо ось такий шматочок м'яса і робимо в ньому надрізи. Але не до кінця. Десь в два пальця робіть надріз, але не дорізаємо до кінця. Ось так. Сюди ми будемо начиняти. Нам потрібно, щоб воно. Ой. Ну, якось так. Бачите. Ну, тут, в принципі, вже надріза не потрібно. Тепер сюди нарізаємо помідор, часничок, цибульку та моркву. І все сюди так викладаємо. Зараз покажу. І так, понарізали такими кільцями-півкільцями. Беремо ємність з фольгою. Знизу трішки пів чайної ложки солі. Туди перець, щоб знизу також перець за смаком. І ваші улюблені спеції. Ну, я буду кидати на весь рецепт десь чайну ложку, тому знизу кидаємо половинку. Тепер сюди ми відправляємо наше м'ясо. Ось так. Ось. Краса яка. Також тепер беремо цибульку. І ось так у нього. Беремо морковку. І оці прорізи, що ми зробили, наставляємо томат. Обов'язково. Ось так. І часничок зараз. Десь у мене він тут був. Нарізаємо часник великими такими, прям півкільцями, я не знаю, чи половинками просто. Ось так десь. Десь нам потрібно буде чотири-п'ять зубчиків.
Цибуля. Обов'язково. Цибуля тут дасть самий такий смак. Також забув нагадати, сюди ще потрібно буде вершкове масло. Зараз покажу. Ось так. Також в оці прорізі додаємо вершкове масло. Ну тут, давайте так, грамів тридцять, щоб воно так зіграло смаками. Також в інший наш розріз додаємо томати, цибульку, нашу моркву, часничок. Ну, все також. Все так само робимо. Як і з цим, зараз секунду. Ось так. Морковка, томат. Тут потрібно, щоб наш томатик дав сік. Цибулька обов'язково. Ось так. Ну, десь ось таким чином ми все це робимо. Далі зверху поливаємо кетчупом та гірчичкою. Ну, можливо, навіть не так, не зверху, а в отвір, щоб воно все наше м'ясо ось так було в такому, як сказати, отримало цей томатний присмак. І гірчичка. Також сюди. Ось так. Десь, давайте так, столова ложка, навіть дві кетчупу і столова півтори ложки гірчички вашої улюбленої. Можете взяти гостру, можете не гостру. В моєму випадку це гостра. Далі, зверху все це ми перчимо. Також солимо. Десь по, давайте так, ще пів чайної ложки солі. Ось так. І приправи ваші улюблені. Також сюди додаємо пів чайної ложечки. Ось так. Тепер ось це все завертаємо в фольгу. Зараз покажу, що в нас вийде. Ось такий великий у нас з вами шматочок. Зафіксували. Фольгу тут не жалкуємо, щоб у нас воно таке все було зачинене. І тепер будемо його трішки, як сказати, томити. Давайте так. Духова шафа сто п'ятдесят градусів. У мене тут півтора кілограма, тобто півтори години на сто п'ятдесят градусів. Зараз покажу, як воно в духовій шафі.
Ось таке воно у нас в духовці. Дивіться, кожні тридцять хвилин перевертаємо його. Смажимо, точніше запікаємо сто, <clears throat> сто п'ятдесят градусів на протязі півтори години, плюс-мінус десять хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. І кожні тридцять хвилин перевертаємо. Повірте, це буде щось дуже-дуже смачне. Після тридцяти хвилин перевертаємо наше м'ясо і відправляємо далі смажитися. Тут саме головне, щоб сок, який виділяє наші овочі, він рівномірно розпространився по всьому м'ясу. Тому кожні тридцять хвилин перевертаємо. Включимось уже наприкінці. М'ясо наше готове. Трішки витекла там юшечка, ну то нічого страшного. Пройшло півтори години, тепер дивіться. Залишаємо його ще в духовій шафі, вже виключеній в цім, в цьому теплі. Нехай воно ще двадцять хвилин забере в себе свої соки і свої смаки. Ну що ж, ось така страва у нас з вами вийшла. Давайте скуштуємо. Візьмемо ось такі помидорчики, хрін та гірчичку. Це буде лише доповнювати те, що нам потрібно. Давайте просто шматочок. Тут саме головне, забув сказати, що це у нас не шия. Це у нас така частина, вона більш десь до ноги, десь там біля рульки. Тому тут можна любу брати частину свинини, тому що все це буде просто неймовірно смачно. Такий шмат. М. Ну, це просто щось. Тут дуже раціонально зіграли наші спеції, трішки кетчупа, овочі. Самий раз, як тут оці соки дали м'ясо, ось такий колір. Ну а на смак воно це просто щось. Ось так макаємо. Це неймовірно смачно. Тому готуємо зі мною. Ось така краса у вас, вам, у вас вийде. Тому просто беріть та готуйте за моїми рецептами. Дякую, що подивилися ролик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.